Добрий день, малята! Послухайте казочку "Літній відпочинок". Привіт, малята! Подивіться, як гарно сьогодні в лісі. Сонце сяє, пташки співають. Це ж літо. А хто в лісі найбільше радіє літу? Звісно, звірята.
Ух ти! Яке чудове літо! Стільки сонця, стільки тепла. Можна цілий день бігати, стрибати, збирати шишки та горішки. Ой, де ж мої друзі? Лисичко, ведмідь, вовк, ау!
Доброго ранку, білочка! Ти вже прокинулась? Я ще трохи посплю. Літо ж, можна довго спати і нікуди не поспішати.
Та що ти, лисичко, спати в таку чудову погоду? Треба бігати, гуляти. Ходімо шукати ведмедика та вовка.
Ну, добре, тільки де вони можуть бути? Ведмідь, мабуть, десь мед шукає, а вовк, напевно, ще спить у своїй норі. Він такий буркотливий зранку.
Яке солодке літо! Я вже поснідав медом. Тепер можна й відпочити. Привіт, дівчата! Що ви тут робите? Привіт, ведмедику! Ми хочемо гарно провести літній день. Що будемо робити?
Може, полежимо під сонечком?
А я хочу ще меду. Хто зі мною шукатиме найсолодший мед?
Що за гомір? Спати не дають. Знову ці ваші ігри. Ніякого спокою.
Привіт, Вовчику, не бурчи. Це ж літо, час для веселощів.
Яких веселощів? Сидіти вдома і спати. Ось найкращий відпочинок.
Ну що ти, Вовчику, дивись, як сонечко гріє.
Я знаю одну галявину, де багато ягід. Там можна знайти і суниці, і малину. Ура! Ягоди! Я дуже люблю ягоди. Ходімо.
Я теж не проти поласувати ягідками.
Ягоди, кажете? Ну, може, трохи.
Тоді ходімо, я покажу вам дорогу. Ой, стільки тут ягід!
І суниці, і малина — це справжнє літо.
Смачно, а я думав, буде нудно.
Я ж казав. А тепер давайте. А давайте пограємо в хованки.
Чудова ідея!
Я водитиму. Раз, два, три, чотири, п'ять. 10. Я йду шукати. Де ж ви?
Ага, знайшла тебе, білочко, он ти де.
Ух ти, яка ж ти швидка!
А ось і ведмідь.
Ти справжня молодчина.
Де ж вовк? Невже сховався так добре? А, ось ти де, вовчику, я тебе знайшла.
Я не думав, що ховатися так цікаво.
Бачиш, вовчику, літо це час для ігор та веселощів. А ще літо це час для нових друзів і нових пригод.
Давайте покличемо сонечко, щоб воно світило нам ще яскравіше.
Сонечко, сонечко, виглянь, виглянь, нашим діткам посвіти, нам літочко дари.
Ось так звірята весело проводять літо. Вони граються, ласують ягідками, сміються і радіють кожному дню, бо літо це справжня чарівна пора.
До зустрічі!